Всім привіт! Вирішила відео з мангальною зоною, точніше з її створенням, зробити окремим випуском, бо воно буде досить таки немаленьке. Отже, з чого ми почали? Ще з весни ми вирівняли ґрунт. Чому варто роботи ці робити навесні? Тому що після весни земля найлегше копається. Вона відносно така легка, пухка, не натоптана, ну і, звісно ж, волога. Далі, в цьому місці, де я планую вогнище, по центру я вбила кілочок, ну, у мене це арматурина, прив'язала до неї шнурок або якусь вірьовку, байдуже що, і відміряла радіус, тобто взагалі виміряла межі кола, яке займатиме в мене ось це костровище. Ну, ми для себе вирішили, що це буде діаметр шість метрів, тобто радіус три метри. А далі, в зв'язку з тим, що на літо ця ділянка пустувала, ми роботи ніякі не проводили. Звісно, я там періодично її обкосювала або виривала бур'яни після дощу, бо саме тоді вони легко рвалися, то роботи такої підготовчої виявилося чимало. Мені треба було повністю прибрати всі оці бур'яни, всі кореневища. Для цього я лопатою просто знімала верхній шар ґрунту, потім граблями прочесувала, вигрібала цей бур'ян. Робота нелегка, робота пилючна, так як у нас уже досить довго не було дощу і земля суха. Але все рівно зробити її треба, бо поверхня має бути чистою. Після того, як ми зняли землю, вже можна робити наступний етап.
Постелить і його розложить.
Далі, для наступного етапу ми придбали геотекстиль. Можна ще використовувати агротканину, не рекомендують агроволокно, так як воно найтонше і може просто з часом зноситися під вагою щебеню. Ми придбали в місті, у нас був геотекстиль, тому те, що було, те й придбали. Пізніше тут допишу щільність, ширина півтора метри, розрахунок робили за допомогою чату джі пі ті. Тут за допомогою води ми з Стефаною перевіряємо, чи правильно ми його стелимо. Бо в ідеалі вода має просочуватися крізь оцей текстиль і впитуватися повільно крізь нього далі в землю.
Да. Впитується, бачиш?
Так, Серж, тапки прибирай. Нам з тобою ще треба принести гвоздики. Там папа мені спеціально купив.
Чесно кажучи, цей етап застилання геотекстилю зайняв, ну, досить таки немало часу. Його треба було розрівняти, виміряти, зафіксувати, застелити. Я починала від центру і стелила з нахльостом десь, мабуть, сантиметрів десять, так, щоб не стик в стик, щоб був, ну, досить таки невеличкий запас, бо все рівно під ногами, під щебенем воно, можливо, десь там щось буде просідати, десь щось буде рухатися, тому всі ці моменти теж враховували.
Трималося. Щоб я нічого не такого не зробила.
І вже коли ми все виміряли, все вирізали, розложили, подув вітер і все красивенько так порозліталося.
Зараз я скажу загвоздика.
Тому переходимо до наступного етапу, це фіксація.
Цю ж тепер треба натягнути.
Ми купили ось такі, не знаю, як це називається, будівельні цвяшки, їх використовують для утеплення, здається. І ними я зафіксувала разом зі моєю помічницею геотекстиль до землі. Вона мені робила заготовки, навіть допомагала, пробувала забивати. Воно, звичайно, дитині важкувато, особливо в тих місцях, де натоптана була доріжка, де ми <laughs> ходили. Там взагалі земля настільки тверда, що декілька гвіздочків зіпсували, того що їх просто неможливо було вбити. Але, в принципі, до речі, фіксувала я також і в місцях стиків, там, де йде нахльост тканини на тканину. А в майбутньому ці гвіздочки там так і залишилися, ми їх не прибирали. І далі найцікавіший етап. Всю цю ділянку тепер потрібно застелити щебенем. Щебень ми замовляли тут по місту, вартість за тонну тисяча двісті, нам вийшла дорожча доставка. Кількість щебеню розраховували, чесно скажу, за допомогою чату джі пі ті. Я просто чоловіку сказала площу ділянки, точніше діаметр ділянки, ми вирахували площу, шар щебеню, який ми хочемо, щоб був, і він нам все так гарнесенько порахував, скільки тонажу нам потрібно. Якщо цікаво, то в кінці напишу потім розрахунки загальні.
Що було зроблено ще? А, значить, по периметру ще вкопали ось таку бордюрну стрічку. Для чого це? Так як я не знімала верхній шар ґрунту повністю по всій зоні кострища, то в мене його рівень над рівнем землі трошечки вищий, і мені треба зафіксувати, щоб цей щебінь не розсипали діти по всьому участку. На майбутнє я ще тут планую зробити таку, типу парканчик чи щось таке, щоб відділити цю зону. Потім щебінь потрібно було розрівняти. Дякую куму, він допоміг мені привезти, я не знаю, багато тачок, інакше я б ще три дні возила. Він, звісно, взяв на себе левину долю роботи і привіз, мабуть, тачок десять. Потім все це грабельками ми розрівняли і майже все готово. Говорити про ціни, то хотіла вам розповісти і розказати саме на фоні кострища. Там он <laughs> діти вже. Що ви робите, дітвора?
Зірки хаває.
Зараз будуть смажити зефірки.
Ну, тепер це хаває.
А, а якщо розповідати про ціни, то загалом я опублікую скріни з чату джі пі ті з розрахунками, скільки що коштувало, плюс чоловік робив підрахунки, скільки ми витратили, але, в принципі, не багато. Справа в тому, що коли ви купуєте, наприклад, той же щебінь, да, у нас доставка до, з міста до нашого села коштувала півтори тисячі гривень. І тонна щебню коштує тисячу двісті, тобто, ну, доставка вартує як ще одна тонна щебню. То, звісно, ми його замовляли більше, з урахуванням того, що нам ще потрібно було там на доріжки ми плануємо зробити, потім ми ще плануємо зробити, а, да, на бетон Платон підказує. А, плюс ми купували геотекстиль теж, звісно, ми брали його не метр, не два, ми брали більше, ніж треба по розрахунку. Всі розрахунки будуть на скріні, я його прикріплю обов'язково. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, для когось це стане також прикладом зробити ось таке класне кострище вогнище, а ми пішли смажити зефірки.